А далі ми спілкуємося з гостем. З нами відеозв'язком Олег Постернак, політолог, політтехнолог, керівник Центру політичної розвідки. Пане Олеже, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, доброго дня.
Спецпредставник Китаю Лі Хуей зустрівся в Україні з президентом Володимиром Зеленським та заявив йому, що панацеї від кризи не існує, а припинення війни вимагатиме створення умов для припинення вогню та мирних переговорів. Згідно з повідомленням, опублікованим у четвер Міністерством закордонних справ Китаю, Лі заявив, що Китай допоможе Україні в межах своїх можливостей. У повідомленні не сказано, як відповів Зеленський, а українська сторона не повідомляла про їхню зустріч. І, пане Олеже, у межах своїх можливостей, які можливості у Китаю? Чим може допомогти?
Ну, я би звернув увагу, що українська сторона не опублікувала резюме після або комюніке після зустрічі. Як правило, це говорить про те, що або Україна не надає такої вагомої ролі та ваги цьому зверненню, ну, цьому приїзду і цьому контакту, вважає, скоріш за все, певною нормою такої килимкової демократії, або хоча прокоментував керівник Офісу президента візит. Ну, власне, він і зустрічався з Лі Хуеєм, спецпредставником Китаю. Як раніше Єрмак зустрічався, наприклад, з Куртом Волкером, якщо пам'ятаєте, спецпредставника США для мирного врегулювання проблеми Донбасу. Китай не змінює своїх інтересів. Китай продовжує йти в фарватері заявленої раніше своєї позиції. Китай зосереджується в основному на загальних фразах, але очевидно, що під цими загальними фразами є певні напрацювання. Зверніть увагу на географію візиту. Спочатку Україна, потім Польща, Німеччина, Франція і потім лише в кінці Росія. Це означає, що він планує зібрати бачення західної європейських країн, України і запропонувати Росії в кінці, наприкінці, в останній зустріч, можливий пакет мирних ініціатив, які б, до речі, сьогодні устами Лукашенка там якісь натяки на необхідність мирних переговорів чергові. Я думаю, що це така собі коментар від Путіна насправді, але устами його поплічника. І фактично Китай пробує зараз нащупати, наскільки можливі компромісні ці лінії. Враховуючи, що зосередженість на питанні лише поки припинення вогню, а це фактично означає консервації лінії зіткнення, Це насправді пастка, і я не думаю, що додатково треба пояснювати нашим глядачам, чому це пастка. Бо як тільки ми підпишемо припинення вогню, це буде означати, по-перше, що росіяни не припинять його, а будуть так само, як за мінськими домовленостями. Пам'ятаєте? Перемир'я, скільки воно протрималось? Хлібне перемир'я, різдвяне перемир'я, пасхальне, великоднє перемир'я, зернове перемир'я. Яких ще треба було перемир'я нам підписувати, щоб довести одну просту істину? Росіяни не дотримуються паперових домовленостей. Я думаю, що цю головну ідею Лі Хуею було донесено і Єрмаком, і Кулебою, і президентом Зеленським, які, власне, і зустрічалися з ним. З іншого боку, і в Росії позиція тепер не та, як минулого року. Да? От, мені сподобалося, як Лукашенко сьогодні сказав, що але це не може бути домовленості, погоджені минулого року на там Стамбульському саміті. Тобто навіть він вже розуміє, що це змінена географія війни, змінена реальність війни, змінена позиція війни. Тому з тих пір. І тому це має бути новий пакет якихось мирних ініціатив, які б влаштовували передусім і російську, і українську сторону. Але апріорі, от логічно, зараз такі ініціативи конкретно ви не зможете, ні я, ні будь-який дипломат, спеціаліст наповнити, бо вони між собою взаємовиключні, ці лінії. Хіба що в Росії не зміниться влада, або Путін буде розуміти надзвичайно серйозний ризик втрати її внаслідок там контрнаступу, наприклад. От тоді, якщо Китай це відчує зміну позиції Росії на підсумку цього вояжу, от тоді ми можемо, і коментар буде відповідно від китайської сторони, от тоді ми можемо повернутися з вами до цієї розмови.
Пане Олеже, і ще уточнення для спеціального представника уряду Китаю Лі Хуея в Офісі президента України провели брифінг, на якому начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов розповів про ситуацію на фронті та втрати ворога. Крім того, під час заходу уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець розповів про українських полонених, цивільних та військових, яких утримує Росія. Крім того, міністр енергетики Герман Галущенко та посол України у Китаю Павло Рябікін розповіли представникам Китаю про небезпеки у зв'язку із захопленням Запорізької атомної електростанції і наголосили, що Запорізька АЕС має бути демілітаризована, як це передбачає українська формула миру. Ну і фактично, от Буданов, якщо беремо так Лубінець, так, і беремо от Рябікін, Галущенко, що з цих розповідей може взяти для себе спецпредставник Китаю? Що може почути? І як Китай може втрутитися загалом, сприяти у звільненні українських полонених, сприяти у демілітаризації Запорізької атомної електростанції?
Це було б чудово, якщо, наприклад, як Туреччина, да, взяла на себе кейс зернової угоди, обміну військовополоненим, і цими кейсами вона демонструє реальну участь разом з Організацією Об'єднаних Націй, свою посередницьку роль. Я думаю, що ви праві абсолютно, Китаю потрібен якийсь такий окремий кейс, де б він довів би можливість порозуміння, там, умовно кажучи, між сторонами в певному невеличкому аспекті. Ну, наприклад, це могла бути дійсно демілітаризація Запорізької атомної електростанції. До речі, враховуючи позицію Китаю щодо ядерної деескалації, враховуючи, що для Китаю це був би дипломатичний успіх. Згадайте, як вони помирили Іран і Саудівську Аравію нещодавно. Це все ж таки також предметний кейс, навколо якого можна формувати амбіції Китаю. І це б відповідало передусім інтересам всіх країн Європи. До речі, Китай тоді б виглядав би як реальна сила проривна, да, яка б фактично змусила Росію вгамувати свої ядерні пристрасті через контроль над Запорізькою атомною електростанцією. Ну і тим паче інформація про те, що персонал дійсно покидає Запорізьку атомну електростанцію, проте збільшується кількість військових, які там знаходяться. Ну, вона така собі напружена, вона неоднозначна, ця інформація, але вона викликає певне все ж таки розуміння того, що це є якийсь певний елемент в цій великій грі. І ось, ну, я вважаю, що цей кейс міг би бути дуже-дуже доречним. Для нас це взагалі означало трішки видихнути, бо аварія на ЗАЕС точно не входить в плани України.
Мирний саміт щодо України стане темою обговорення лідерів країн Великої Сімки. Цього тижня у Японії лідери країн Великої Сімки зустрінуться 19-21 травня у японському місті Хіросіма. На саміті країни Великої Сімки також будуть обговорювати питання використання заморожених російських активів. І країни Групи Семи у японській Хіросімі не будуть обговорювати питання повної заборони експорту у Росію. Ну і, пане Олеже, з символізму, так, от у Хіросімі саме чому?
Ну, по-перше, тому що Японія, прийшла черга Японії, а Хіросіма – це символічне місто, яке свідчить про нерозумність поведінки країн під час бажання продемонструвати силу, в тому числі ядерну силу. Тому я думаю, що місце обрано абсолютно правильно і доречно в зв'язку з періодичними погрозами, які лунають з боку російських топ-посадовців в тому числі. І ну, там деякі вже намагаються критикувати Захід за те, що вони не будуть розглядати питання заборони експорту. Це насправді той випадок, коли це питання, ну, не могло бути розглянутим апріорі з самого початку. Ну, навіть припускати я поки повну заборону експорту неможливо, на жаль. Через дуже багато обставин. Подивіться, як ситуація з діамантами, наприклад, і там роль Швейцарії, Бельгії, інших країн, або Угорщина, яка вже звинувачує Україну в тому, що там ми хотіли терористичний акт у вигляді підриву нафтопроводу «Дружба», начебто, да, ну це неправда, це фейкова інформація. І ну, Україні важко відбивати такі подібні речі, і Захід не готовий на це. Але Захід не хоче і штовхати Росію в обійми Китаю. Захід розуміє, що Путін може шантажувати оцим балансуванням. Це, до речі, розуміє і Китай, тому я думаю, що оця позиція, вона буде також узгоджена в Німеччині та у Франції, ну, принаймні певні дотики до цього.
Пане Олеже, і, власне, ще будуть на саміті обговорювати питання щодо заморожених російських активів. На які активи, на передачу яких активів можемо сподіватися ми?
Я так розумію, вже є успішний досвід, коли Сполучені Штати Америки нам будуть намагатися передати деякі заарештовані активи. Це нонсенс, кажу сразу, тим паче для Сполучених Штатів Америки. Подібного раніше я не пам'ятаю в системі міжнародного права, міжнародних фінансів. Це, до речі, натяк і Європі, да, яка, ну, реєстр нещодавно створила щодо втрат, да, і подивіться, скільки країн не голосувало за цей реєстр. А і там є і Туреччина, і знову ж таки наша улюблена з вами Угорщина. І США таким чином демонструє, що активи олігархів, активи російської держави, які також мають стосунок до Заходу, активи, які деяких російських компаній можуть знаходитися під прицілом. Ну, це така і форма тиску з одного боку на російський бізнес і російську бюрократію, щоб вона пришвидшила процеси внутрішньої трансформації. Ну, я так розумію, що це і певний натяк. А з іншого боку, коли вже є реальні досягнення, реальні, безпосередні, конкретні факти, які свідчать про спроможність США це зробити, то це вже так, перший дзвіночок. Я думаю, що найближчі місяці ми багато цікавої інформації отримуємо про передачу таких конфіскованих активів до України. Єдине тут питання залишається, яке мене особисто хвилює, як в Україні контролювати ці активи і як зробити так, щоб, знаєте, щоб громадяни розуміли, куди вони йдуть. На оборону? Окей, на оборону. Пішло така-то, така-то сума, наприклад, якщо це дозволяє публічно говорити про це. На соціальні виплати? Чому б ні? Якщо це будуть активи зараз зарезервовані, а потім будуть сформовані як репарації Російської Федерації, да, ну, умовно кажучи, ну тоді треба про це також говорити. Ну, зараз поки механізм, я так розумію, лише буде створюватися.
Пане Олеже, от, власне, ви говорили про реєстр і про ті країни, які не голосували. Ну і, в принципі, Азербайджан та Вірменія начебто більш-менш зрозуміло, так? Туреччина все ж таки виникає питання, Угорщина тут точно зрозуміло, але все ж таки ще не голосували Боснія та Герцеговина і Сербія.
Сербія.
Так, от як пояснити от таке неголосування цих країн?
З Сербією ситуація наступна. Вони образилися через нашу позицію в Раді Європи щодо Косово. І це призвело до того, що фактично ну, акт помсти такий. Да? Щодо Боснії і Герцеговини, то там ситуація ще більш складніша, враховуючи, що зовнішня політика цієї країни, вона постійно балансує між різними внутрішніми суперечностями і зовнішньою орієнтацією на Євросоюз, який вимагає від неї акуратності і поступовості. Я б не зважав би на реакцію Боснії і Герцеговини, а от дійсно з Туреччиною і Азербайджаном, ну, виникли деякі, звісно ж, образливі непорозуміння. Туреччина перед другим туром 28 травня буде спробувати демонструвати свою вдалу тактику маневрування між Росією і Україною. Ну, Азербайджан і Вірменія, вони зациклені зараз на карабахській темі, і, звісно ж, я думаю, що вони не бажали б собі ще додатково навантажувати себе українською проблематикою.
Пане Олеже, і повернемося до саміту. Президент Володимир Зеленський може особисто відвідати саміт Великої Сімки, який розпочнеться 19 травня у японському місті Хіросіма і триватиме до 21 травня. Заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква у коментарі заявив, що це відбудеться, якщо дозволить ситуація на фронті. Остаточне рішення ухвалюватиметься в залежності від військової ситуації. Пане Олеже, і важливість присутності президента на саміті Великої Сімки – це перше, ну і, звісно, безпекові заходи, бо розуміємо, що аби дістатися до Японії, це, ну, досить далеко.
Ну, вояж президента останній Берлін, Париж, Лондон, він довів про те, що, в принципі, тривала відсутність президента в державі не є критичною перепоною, да? Це правильно. Всі останні минулі саміти, минулий саміт G7, він проходив з онлайн-виступом президента. Я думаю, що ну, для того, щоб змінити хоча б формат сприйняття, да, фактору України, то тут особиста присутність надважлива на саміті. Уявіть собі, він буде зустрічатися з провідними державами світу, провідними економіками світу. А це і питання відновлення, це і питання миру в перспективі, це питання Росії, це питання українського контрнаступу, це питання зброї, це питання дипломатичних речей. Ну, однозначно президент має бути там.
Останні випадки свідчать, що Збройні сили України повністю на поготові, Верховний головнокомандувач в дистанційному режимі інформований. І зразу ж після того, як президент прилетів з Лондона, він провів ставку Верховного головнокомандування, він оперативно погодив і ухвалені були всі необхідні рішення. Тому я за те, щоб дипломатія стала виходити трішки з цього онлайн-формату, незважаючи на дійсно обставини війни, бо саме вони уможливлюють такий поки формат.
Пане Олеже, і далі про наступне. Влада Сполучених Штатів Америки припускає ймовірність того, що російсько-українська війна перетвориться на заморожений конфлікт на десятиліття, за прикладом ситуації із розділеною Кореєю. Про це пише американське видання «Політіко» за підсумками бесід з джерелами у Вашингтоні. За даними журналістів, у Білому домі та інших владних органах штатів вже проходили попередні обговорення можливих конфігурацій лінії розмежування, яку Україна і Росія погодилися б не перетинати, але які не повинні бути офіційними кордонами. Зазначається, що заморожений конфлікт може стати політично прийнятним довгостроковим результатом для Штатів та інших країн-партнерів України, оскільки це дозволить знизити витрати на підтримку Києва. Натомість Україні можуть запропонувати довгострокові зв'язки зі Сполученими Штатами Америки та НАТО у сфері безпеки. Ну і, пане Олеже, якщо Україну зроблять сильною, аби вона могла себе захистити від Росії, чи прийнятний такий варіант і на які територіальні поступки довелося піти? Чи взагалі такий варіант прийнятний для України?
Неприйнятно. Я знову розумію, що це дуже вперта така твердолоба позиція. До речі, її підтримує весь більшість українського народу, я впевнений. Ну і президент, і апарат РНБО, і ЗСУ, і з Верховне Головнокомандування, всі. Уявіть собі, як ви примусите, навіть якщо будуть тверезі розрахунки, наприклад, тверді гарантії безпеки в обмін на замороження конфлікту і збавлення його обертів. Не буде такого, ось не буде. Це треба просто не знати українців, зокрема, це зараз західним журналістам така порада, щоб допускати таку ймовірність. Розумієте, як влаштовані західні медіа? Вони беруть приклад з історії, наприклад, Корейську війну початку 50-х років, розуміють її хід, аналізують її підсумки і починають екстраполювати, переносити на, наприклад, український конфлікт зараз. Але цього неможливо робити, це неправильно, це недоречно. Це, по-перше, різні ментальності, по-друге, різні установки в цій війні, по-третє, різна історична канва, по-четверте, різна воля вирішити цей конфлікт, по-п'яте, різний рівень оснащеності і озброєння. Ну, неможливо так робити от такі штучні переноси корейського конфлікту на український. Я, до речі, про цей корейський сценарій постійно чую, зокрема і від деяких українських чиновників. Нереально. Почитайте, будь ласка, уважно історію Корейської війни. Вона абсолютно не схожа на конфлікт, який триває зараз. По-перше, та частина України, яка окупована, вона не є легітимізована, да? Не є якимось державним утворенням, визнаним, невизнаним, вона тупо загарбана Російською Федерацією, анексована. Вона анексована, і це злочин анексії. Навпаки, зараз говорять про спецтрибунал, вже Палата представників США підтримала це рішення про, ну, Комітет закордонних справ щодо того, яким може виглядати цей спецтрибунал. І все це до того, що західні медіа, на жаль, в своїх коментарях, думках, позиціях, інтерпретаціях дуже часто допускають фамільярності, допускають помилковості тверджень, допускають якоїсь, ну, незрозумілої історичної аналогії, яка абсолютно не відповідає суті війни 21 століття, яку веде Росія проти нас.
Пане Олеже, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.